Ми приїхали у яхту, ресторан, басейн, DINO PARK. Будемо дивитися, що тут, як тут. Калейка до пірсу. Динозаврика ми вже зустріли. З цієї сторони ресторан, але ми шукаємо басейн і DINO PARK. Так, DINO PARK. Ось ми знайшли DINO PARK в яхті. Рай для дітей, це є дитяча зона. Ну, пішли дивитися, що тут є. Так. От перші гойдалки. Так, ідемо до динозаврика. Ось який динозаврик.
От один вилупив.
Да, дивися, тут маленьке динозавренятко вилупилося з яєчка. Так?
Воно не ціле.
Так, ідемо далі. Ось дивися, який ще.
Стегозавр.
Який великий динозаврик, він ворушить головою. Так? Тільки не можна торкатися.
Язик.
Язик, так. А так, а що це в нас за динозаврик?
Стегозавр. Язик.
Стегозавр, да? Ух ти, є батут. А ти бачила кістки?
Да.
Бачила? Тут якийсь динозаврик закопаний, да? Кістки. Його, його викопують, шукають, як археологи працюють, так і шукають цього динозаврика. Так, ідемо далі. Що в нас тут за динозаврики? Велоцираптор. Так. І тут, да, теж ви...
Оля, дивись, який в гострі зуби.
гострі зуби, правильно. І тут вилупився. Так? Добре, йдемо далі.
І
Тут батут. Ось у нас ще великий, який там динозаврик дивиться, так?
стегозавр.
Ага. А це, дивися, який здоровенний.
Брахіозавр.
Як?
Брахіозавр.
Брахіозавр. Диви, як він ще головою. Ух ти. Ворушить нас.
Туди можна сісти.
Туди можна сісти? Ну давай, іди сідай. Ух ти. Так, скрізь лежачки. Софа, давай сідай, якщо маєш. Чи лягай, чи сідай. Ух ти!
Як тобі кататися? Софа? Як кататися, питаю?
Нормально.
Нормально? Ясно. Так, ідемо далі. Ось тут ще такий динозаврик стоїть.
Технопарк.
Ага. Кентрозавр, правильно. Так, ось така велика гірка в нас є ще. Давай, давай, залазь. Де ти там? Залізла, молодець. Папа, привіт. Ще на території динопарку є ось така лазалка. В дитячій зоні можна придбати круасанчик, попкорн, сосиску в тісті, морозиво, водичку. Батутна зона в дінопарку з басейнами, батути. Так, зараз Софія десь у нас там буде кататись. Номер один. І гірка в цьому басейні. Тут ще одна гірочка. Басейн номер два. У нас тут більше місця. Так, Софа десь побігла в нас туди. Ну, давай! Бух! Спускайся. І бух! Так, Софа полізла знову на гірочку. Ну, щастя море у дітей.
Пускають діток до шістнадцяти років сюди, але дорослі можуть допомагати ди- діткам. Басейн номер три. Вони всі з'єднані ось такими лазалками, спускалками. Так, хто там наша Софа полізла? Зона для дорослих. І різноманітні лежачки, і е, шале, будиночки. Угу. Так, і зона з їжею. Вартість різна в нас. І двісті гривень, і п'ятсот, будиночки тисяча п'ятсот. І басейн для дорослих.
І в моїй футболці.
Угу. Саша заходить в чистенький басейн. Релакс. Біля ресторану. Ось ресторан, біля ресторану так само є ось такі шале, де можна посидіти, і ось такий фонтанчик, де можна освіжитись, заспокоїтись. Камінці, які гарненькі знизу.
Що ввечері може
Релакс, зона, коктейлі можна пити. Зона для їжі біля дорослого басейну. Наш обід.